Професійно-технічна освіта в сучасних умовах – це швидке кар'єрне зростання, висока затребуваність на ринку праці, економічна вигода та гарантоване кар'єрне зростання. Якщо вас цікавлять професії ресторанного господарства, запрошуємо вас до Чернівецького вищого комерційного училища Державного торговельно-економічного університету. Ми пропонуємо безкоштовне навчання за регіональним замовленням за такими робітничими професіями. На базі дев'ятого класу з отриманням повної загальної середньої освіти: кухар-кондитер, кондитер-кухар, кухар-офіціант-бармен. На базі одинадцятого класу: кухар-кондитер, кухар-майстер ресторанного обслуговування, офіціант-бармен, адміністратор, господар залу, агент з організації туризму, бармен. На базі диплома кваліфікованого робітника кухар четвертого розряду, фаховий молодший бакалавр за спеціальністю харчові технології. Вступ розпочинається з подачі документів. Для цього чекаємо вас за адресою: місто Чернівці, Соборна площа два. Зверніть увагу на перелік необхідних для вступу документів та заздалегідь підготуйте їх. Документ про освіту – оригінал, медична довідка форма нуль вісімдесят шість О оригінал, паспорт та довідка про місце проживання, довідка про присвоєння ідентифікаційного коду, вісім фотокарток розміром три на чотири, для призовників, військовозобов'язаних та резервістів військово-облікові документи.
Наступний етап – співбесіда, запрошення на яку ви отримаєте під час подачі документів.
У день проходження співбесіди ми дізнаємось більше про вас та про ваші здібності, а ви результати вступу та знайомитесь з майбутніми одногрупниками.
Приєднуйтесь до дружньої спільноти Чернівецького вищого комерційного училища Державного торговельно-економічного університету. Ми чекаємо на вас!
Для отримання детальної інформації відвідайте наш веб-сайт або зв'яжіться з нами за контактами, вказаними на екрані.